Ситуацію у Сирії вирішити зброєю неможливо. Такий висновок зробила комісія ООН, що розслідувала порушення прав людини у Сирії. Тим часом по обидва береги Атлантики намагаються владнати конфлікт дипломатичним шляхом. На зустрічі з міністром закордонних справ Росії вирушає держсекретар Сполучених Штатів, щоб обговорити, як блискавично та гарантовано Сирія могла би передати арсенал власної хімічної зброї під міжнародний контроль.
Произрастает из Yesterday, we challenged the regime to turn them over.
Є інформація, вона з'явилася надвечір, що інструкцію, розроблену російською стороною, вже читають у Білому домі. Саме через це начебто президент Обама попросив своїх конгресменів відкласти голосування з приводу воєнної інтервенції. Разом із тим напруження у регіоні не слабшає. Сьогодні російський ракетний крейсер «Москва» пройшов Гібралтар і наближається до берегів Сирії. Туди ж мчить третій вже російський великий десантний корабель «Николай Фильченков» із загоном спецпризначенців. Українське МЗС тим часом продовжує евакуацію українців. Напередодні до Києва прибула чергова група утікачів. Дипломати вкотре звертаються до українців, які ще залишаються у Сирії, і просять їх негайно зв'язатися із нашим посольством. Припускають, що це може бути останній шанс не потрапити під крилаті ракети. І зараз ви бачите телефони нашого посольства у Сирії та Бейруті.